Привіт, друзі! В цьому випуску ви побачите мовчання Мудрика, що відомо про допінг-пробу гравця. Відомий стадіон у Києві пошкоджено після удару дроном РФ. Ворскла підтвердила відхід Юрія Максимова. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. А перед початком відео хочу попросити вас підписатися на канал, тому що тільки 17% дивляться відео з підпискою. Мені буде дуже приємно. Бажаю вам здоров'я та приємного перегляду. Поїхали! Знайшовся новий претендент на Зінченка. Про зацікавленість з боку Мілана було відомо вже давно, однак тепер інтерес до 28-річного оборонця проявляє і Лаціо. Арсенал готовий відпустити Олександра за 5 мільйонів євро, а сам гравець не проти випробувати себе в серії А. Форвард збірної України та Динамо Владислав Ванат може стати головним трансфером київського клубу цього літа. З усіх гравців основного складу білосиніх саме нападник має найкращі шанси на трансфер. За Ванатом спостерігають декілька відомих клубів, і серед них уже визначився фаворит. Повідомляє Тато Таке. Клуб з Англії вже давно стежить за 22-річним нападником і, за деякими даними, готовий зробити офіційну пропозицію найближчим часом. Особливо активно ситуація може розвиватися після виступів Владислава Ваната на молодіжному чемпіонаті Європи Ю-21, де він гратиме за збірну України. Контракт форварда з «Динамо» розрахований до літа 2026 року, а сам клуб не має наміру відпускати свого найкращого бомбардира за скромну суму. Однак пропозиція на рівні 20 мільйонів євро, як очікується, може змінити позицію киян. За словами Михайла Співаковського, саме англійський Сандерленд став основним претендентом на українського нападника. Я досі вважаю, що конкретика навколо гравців «Динамо» можлива тільки у випадку з Ванатом. І якщо Сандерленд запропонує за нього не менше 20 мільйонів євро, особливо після Євро, це буде серйозна заявка на трансфер, пояснив Співаковський. Ігор Йовічевич покинув Лудогорець. Рішення про припинення контракту ухвалено за взаємною згодою сторін. Разом з ним клуб залишають українські помічники. Однією з об'єктивних причин поразки збірної України в товариському матчі з Канадою стала відсутність у складі синьо-жовтих одного з лідерів команди. Уболівальники вже почали звикати до того, що Михайло Мудрик перестав виходити на поле. Сам футболіст, його клуб Челсі та збірна України не коментують інформацію про дискваліфікацію Мудрика, але дещо про це все ж відомо, повідомляє ютуб-канал «Тато Таке». Михайло Мудрик не з'являється на полі вже понад півроку. Відомо, що його перша допінг-проба виявилася позитивною. Результат повторної проби мав стати відомий ще в лютому. Водночас сам гравець та вболівальники збірної України могли почути вердикт про те, на який час вінгер буде відсторонений від футболу, але інформація про це так і не з'явилася. Згідно з інформацією журналіста Михайла Співаковського, справа українського футболіста перебуває під контролем юристів.
Вони захищають Михайла Мудрика і ретельно контролюють інформацію, яка з'являється в пресі. В історії спорту немає аналогічних випадків, коли інформація про допінг або вердикти не розголошується. Я не розумію, чому нам не говорять про те, що було в пробі Б, але рано чи пізно ця інформація з'явиться. У будь-якому разі ми чекаємо вердикт ВАДА і версію юристів, які займаються справою Мудрика, повідомив журналіст. Ворскла підтвердила відхід Юрія Максимова. Цю інформацію сам тренер підтвердив у телефонній розмові з журналістом Владиславом Власенком. Саме зараз агент тренера погоджує деталі фіналізації чинного контракту фахівця, йдеться у заяві полтавського клубу. Збірна України продовжує підготовку до другого матчу турніру. У ніч на 11 червня команда Сергія Реброва зіграє проти Нової Зеландії. Перед грою українська збірна постала перед кадровими труднощами, повідомив на прес-конференції Сергій Ребров. Один із гравців основного складу збірної України зазнав ушкодження і може пропустити зустріч. Також відомо, що інший важливий футболіст відновився та повернувся до тренувань. В іншому склад збірної повністю готовий до матчу. Участь півзахисника Артема Бондаренка перебуває під питанням. Він зазнав ушкодження, а ось Микола Шапаренко вже відновився і зможе взяти участь у підготовці. Тоттенхем переманює керманича Забарного. Фабріціо Романо пише, що Томас Франк за крок від переходу до лондонського клубу. Щоб трансфер відбувся, шпори мають виплатити вишням 12 мільйонів компенсації. Криворізький Кривбас офіційно представив нового головного тренера. Ним став 55-річний голландський фахівець Патрік Ван Леувен, з яким підписано контракт на 3 роки. Цей крок сигналізує про нову стратегію клубу, спрямовану на розвиток атакувального футболу, повідомляє офіційний сайт клубу. Патрік Ван Леувен уже відомий українським уболівальникам за роботою із Зорею, Шахтарем та Металістом 1925. У 2022-2023 роках він був визнаний найкращим тренером УПЛ, а також показав потенціал у роботі з молоддю. Клуб підкреслив, що з новим наставником зміниться і тренерський штаб. У Кривий Ріг приїдуть його помічники з Металіста 1925. З новим наставником Кривбас розраховує не тільки посилити гру, а й повернути собі місце серед лідерів УПЛ. Після призначення тренер висловив готовність розпочати нову еру в житті команди. Радий запрошенню очолити Кривбас, клуб із великими традиціями. Хочу, щоб моя команда грала в цікавий і атакувальний футбол. У нас є сильні гравці, яким допоможемо розвиватися надалі, та будемо намагатися забезпечити успіх Кривбасу в довгостроковій перспективі, сказав Ван Леувен. Мирон Маркевич розповів, чи варто міняти головного тренера збірної України Сергія Реброва. Ні в якому разі, що зараз треба когось міняти. Футболісти самі повинні задуматись, у що вони грають. Всі ж слідкують за збірною України, тим більше зараз, коли є серйозні проблеми в державі, а національна команда тримається, ото є основне, але цього наразі ми не бачимо, сказав Мирон Маркевич.
Офіційно Левандовський призупиняє міжнародну кар'єру. Нападник Барселони повідомив, що більше не зіграє за збірну Польщі, поки її тренує Міхал Пробєж. Беручи до уваги обставини та втрату довіри до головного тренера збірної Польщі, я вирішив відмовитися від гри за збірну Польщі до того часу, поки він буде тренером. Сподіваюся, що мені ще буде дано зіграти для найкращих уболівальників у світі, написав Роберт. У ніч на 10 червня Росія провела масований удар по Києву з використанням десятків крилатих і балістичних ракет, а також до 315 ударних дронів. За даними ППО, з 322 повітряних цілей 284 було збито. Але атака спричинила пожежі та руйнування в 7 районах столиці. Частково постраждав і стадіон «Спартак» у Подільському районі міста, повідомляє портал «Новини Лайв». Пошкоджено бігові доріжки, адміністративну будівлю та спортивний інвентар на стадіоні «Спартак». За попередніми даними, на території стадіону було виявлено уламки дрона. Стадіон «Спартак» є багатофункціональною ареною на 5 тисяч місць, яку використовують для регбі та легкоатлетичних змагань. Крім бігових доріжок, тут є сектори для метань, закриті спортивні зали, сауна та готель для спортсменів. Крім «Спартака», під удари потрапили й інші спортивні об'єкти Києва. Оцінка пошкоджень у столичних спортивних комплексах та тенісних кортах триває, після чого буде готовий загальний звіт. Пошуки та розчищення здійснюють співробітники ДСНС та комунальних служб, які зіткнулися з наслідками потужного ракетно-дронового удару по столиці. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!